Що, всім привіт! Сьогодні виїхав працювати в неділю. Виконав вже перше замовлення. Ну, таке воно шість за, за дванадцять. Ну, і то добре. Так що сьогодні беру все підряд, хочу добити ці двадцять два замовлення і уйти на відпочинок сьогодні. Сподіваюся, що до десь третьої години дня я це все зроблю. І відпочину хоч трошки. Бо, блін, два тижні без вихідних це трошки тяжко працювати, ну, такі реалії, на жаль. Інакше ніяк. Бо машина і квартира це все з'їдають і потрібно, потрібно потрачити, щоб щось та хоча б заробити. Я вже майже, майже під'їхав до наступного пасажира. Повертаю, і он мене чекають три дівчини. І отак от замовлення за замовленням просто. Тільки висадив одних, їду до інших. Ну це чудово. Швидше за... закрою. Закрою цю промку і буде гарно. І що, знову віз американців. Ну, тихенько все чудово доїхали. Потім, ну, вони ж виходять, оплата у них е- по картці. Думаю, ну, все чудово. А виходить такий, відкриває кошельок, мені такий, опа, на подлокотник десяточку злотих кидає. Я кажу, типу, деньку. Він і такий, ну ладно, це ж американці, типу, він такий, thank you. Він такий, no problem. <laughs> Такий, все. Кажу, прям кайф. От, блін, ну щось поляки, ну так чаюху не, не залишають. А от іменно туриста, да, ну, нормально. Нормально так насипають, так що це гарно. Зараз їду на заправочку, бо закінчився газ. На скільки, якщо не помиляюся, двадцятку вчора, позавчора заливав. Тобто позавчора вечір відкатав, вчора увесь день і сьогодні, ну, дві години. І проїхав щось я чотириста кілометрів на двадцяти літрах. Ого. Ну це, це, це прям схоже на правду Пріуса про його розход. Ну, реально гарно. А зараз ще по знижці заправлюся, бо в мене партнер дав мені ще карточку, на яку на касі гроші закидуєш і з неї платиш одразу же. І знижка йде там двадцять грош, ну тобто дві гривні на кожному літрі, все одно приємно. Тобто не по тридцять гривень заправляти газ, а по двадцять вісім. Є ж різниця. Що, робота потрохи йде, йде, йде. Щось не зупиняюся, ще й погода не дуже прям сьогодні. Ну, що поробиш, треба ж працювати. І також точка цікаво стоїть так, ну і де ти? От де мені стати, щоб тебе чекати, наприклад. І я, наприклад, цього не можу зрозуміти. Ну, щось зараз вирішимо. Що зробив вже? Скільки там? Ну, майже так, ну, не майже чотирнадцять замовлень зробив вже. Залишилося ще десять. Блін. Це саме складне, знаєте, що ти вже починаєш, думаєш, та ладно, ну що там, відміню. Відмінив два замовлення і болт такий: на тобі, все, більше замовлень не даю. Хоча я під'їхав навіть в зону коефіцієнту, ніфіга не давало. І тут тільки що як дало якусь мінімалку, типу десять злотих, там, ну, кілометра за чотири. Думаю, візьму, краще поїду зроблю, щоб добити цю промку. І все, бо ну, <clears throat> воно ж спеціально буває таке, що ну, тобі от три замовлення там буде не вистачати, і воно тобі не буде спеціально замовлення давати. Ну а чому ж ні? Нафіга їм ще гроші тобі платити? Молодець, попрацював і досить з тебе. Так що, проїхав, кстати, майже. Подача була дев'ятсот метрів. Оце я здивувався. Тільки що прям дуже сильно, прям настільки. Коротше, вчора їхав з пасажиром, віз їх в аеропорт. О, все типу чудово, ну він каже, у мене нема готівки. Стояла готівка, він каже, у мене нема готівки, в мене є на карті. Давай я тобі переведу на карту. Я кажу, давайте по номеру телефону, типу, воно в моменті прилітає. Він каже, давай по номеру рахунка. Кажу, ну давай по номеру рахунка, типу, я ж це вс-, він все це вписує, все наче вписав, там було шістдесят чотири, він каже, давай тобі, типу, вісімдесят. Чудово, я кажу, так, кажу, дякую, типу, класно. Думав, п'ятнадцять злотих чаю, класно. І, коротше, що, грошей так сьогодні досі, сьогодні, ну, вже другий день, ну, сьогодні сутки пройшли, гроші так і не зайшли мені на рахунок. Написав підтримку у Болта, тільки що знайшов, знайшов одразу це замовлення, написав підтримку, буквально я тільки написав, що грошей, типу, так і не достав від клієнта. В моменті мені Болт такий, шістдесят три злотих, вас влаштовує компенсація? Звичайно, влаштовує. Все. В моменті. Про...
Я одразу погодився, все. Кайф. Тут Болт здивував <laughs> мене, блін, бо в Україні, в Україні, ну, це було тяжко з них сто гривень вибити. Ну, коли мене кинуло на двісті, а сто гривень максимальна компенсація в Україні. Ну, то мені ледве-ледве ті сто гривень компенсували. А тут прям здивували мене в Польщі. Гарнюня броваста. <laughs> Тільки що віз пасажирів, такі також веселі люди, такий одразу сідає. Блін, якось він так сказав. Ну, коротше, я зрозумів, ти з України? Я кажу, так. Потім він попитав про машину в мене, потім щось Америка, Україна, ну там я вже його не зрозумів. Він каже, ти русский знаєш? Я кажу, я знаю, але я кажу, не люблю на ньому спілкуватися. Він каже, окей, а на якому спілкуватися? Я кажу, ну, на українській. Він такий, о, good. А, каже, англійську. Я кажу, увы, не знаю. А реально, зараз би я б хотів реально знати англійську, бо це просто настільки стільки можливостей, ну. Ну, на жаль, коли давали її ізучати, ми цього не робили. Так що, вчіть англійську. Реально, знадобиться. І не раз. Так що зараз на новому замовленні залишилось мені виконати п'ять замовлень. От зараз їду на як? П'яте до кінця. Тобто виконую його і залишиться чотири. Трошки клічка включив, да, ну нічого. <laughs> Так що працюю. Кажу дружині, ну давай викличи мене пару раз, кажу, і подрузі, і ти пару раз мене виклич, кажу, і закроємо цю пробку, і я зможу спокійно відпочити. Каже, ні, давай їбаш, а <laughs> кажуть, ми найобувати нікого не будемо. Ох, я кажу, ну да ладно, прийдеться працювати тоді. І що поробиш вже? Так, їду на замовлення. Вже, коротше, два замовлення залишилося. Щось реально так хочу додому, но, но треба, треба ж спати. Так, о, до пасажирки кілометр триста подача. Щось вісімнадцять злотих, ну я одразу взяв, бо мені не можна просто відміняти, бо от, от, от не дасть. Я кажу, от, от останнє замовлення треба буде просто, якщо щось дає, пофіг, беру, виконую. І їду додому просто пустим. Може, хоч по замовленню даже, ну, все одно їду додому і відпочиваю. Бо скільки ж можна.
<laughs> Мені здається, досить. Там вже каса є. Так що можна і відпочити. Ну реально. Треба відпочити. От ви можете себе, собі таке уявити. Приїжджаю майже, ну, на заказ я проїхав, чекаю пасажира. Немає його, немає, немає. Показую його, коротше, за тим двором точка стоїть. Ну я бачу іншу точку в Вейзі. Коротше, побачив в додатку, де він стоїть, іду до нього. Опа, замовлення скасовано. Це дев'яносто дев'яте, блін. Мені ще одне замовлення і буде сто. Реально, це соте замовлення було. Ох, боль. Ну, що сказати. Так що поставив напрям вже додому і буду походу їхати, там вже розберуся якось. Що вам можу сказати? Да, я зміг. Я виконав цю промку і у мене ліміт стояв типу п'ятсот злотих на день, чистими саме заробити. І знаєте, що мені тепер пише? Що ви перевисили ліміт на двісті вісімдесят п'ять злотих. Гарно, прям дуже гарно. Сьогодні заробив. Так що заробіток за сьогодні ось такий. Ну і в сумі, в сумі зараз я порахую і покажу, що там вийшло за цей тиждень саме чистими мені заробити. Саме з врахуванням автомобіля, палива. Так що зараз побачите, що там вийшло. І що ж, вже понеділок, можна підбити підсумки неділі, що пройшла. Що отак вийшло по болту, отак вийшло по Uber. Ну і взагалом отака сума а, вийшла, це з врахуванням авто, бо авто виходить шістсот на тиждень, а партнерка сто п'ятдесят, ну це я рахую разом мінус сімсот п'ятдесят, і паливо триста. Оце всі мої витрати за цей тиждень. Так що, ну, гарна ж сума вийшла. Типу, ну, так це ще я не враховував чаюху, якої було, напевно, ну, ну, двісті злотих точно, я думаю, там набралося чаюхи. Так що, саме думайте, вигідно це чи не вигідно, ну, мене, в принципі, поки влаштовує. Так що, підписочка на канал, усім гарного дня і до побачення. І дивіться, сьогодні, може, буде трансляція.